Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Зараз я хочу щось жорстке. Ага. Чого боїться чоловік, коли до нього приїжджає молода проститутка? Это моя дочь!
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Вчителька говорить до Діми: "Діма, розкажи нам віршик". Діма гордо виходить до дошки і починає розказувати. Одного разу в холодний зимовий час два вовки їбуться на льоді. Сідай, Діма, погано. Звичайно, погано. Лапи ковзають. Сідай, два. Звичайно, два. Хулі там ще третьому робити?
Марічка, то ти для чого наносиш?
То, щоб лице не блистіло.
Угу. Супер. А то ти для чого наносиш?
Щоб лице блистіло.
Ці косметологи постійні. Чоловіки, знаєте, коли в тебе вдома нормальна дружина, вона йде до косметолога, нормальна дружина повертається, якийсь червоний фурункул, блядь, надавлений. Ти такий: "Боже, що случилося?" Вона така: "Все нормально, все нормально. Через пару днів буде, як було". Так а нахуй ти туди ходила? Просто занесла гроші, блядь.
О, вже лізе.
Зятю, ти тут вже малював?
Малював.
А за батареями?
Мам, ну так всюди малював.
А чого так підлогу виталапав?
Ой, мамо, ви тут не стійте, бо та фарба така рідка, бачите, як сильно розкляпується.
Подивись, сука, як вони, блядь, качественно тим фотошопом, блядь. Ви не розумієте, що я не... Куди все несеться, блядь? От я вас зараз питаю, куди все несеться, блядь? Під кожне відео заходиш, там, блядь, Я не Лебігович, блядь. Як в мене фамілія?
Лебігович.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила
Що робиш? Читаю. Правильно, ніби книжку.
А я тебе там просила курку з морозилки вийняти. Ти вийняла? Вийняла, приготувала і зразу помила за собою посуд. Ти, між іншим, не просила, то я ще позамітала. А уроки ти зробила? Зробила на тиждень вперед, щоб потім мати собі нормально вихідні, як от сьогодні. А в кімнаті чого так не прибрано? Прибрала ще зранку. В тебе тут дихати нема чим! Вікно відкрите. Ану не хами матері!
Що таке?
Я працівник поліції.
Ну та й що?
І
Ну що?
ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що? Я говорю, дайте я скажу вам.
Сміюся. Та йди на.
Ви.
Та ты шо, ебать. Вот <laughs> ха-ха, ты шо. Подожди, тут вообще песня.
Благі літа, і щоб вас Бог хоронив.
Многі благі літа. Не хоронив, охороняв, та нехай вас.
Я тебе більше в Аврору не пущу. То по знижечках, то по знижечках, то по знижечках і 1000 гривень за що? Чохольчики на посуду в холодильник. Яка ж це нужна вещь, бляха-муха? Чистілка для фруктів. Пальці, руки, от тобі чистілка для фруктів, в конце концов. Пляшечка для льоду. Сонечко, та будь-яка пляшка, в яку ти набрала води і поставила в холодильник, це пляшечка для льоду. Все, прекращай.
Слухай, ти пизди, бля, давно получав, бля. Знов, бля, прийшов, бля, нервувати, нахуй. Ти знаєш, я зараз хую напхаю, блядь.
Для мене неможливо дивитися без сліз на подібні речі. А власне, 18,90 за ЖБ баночку Хайк. 10 гривень знижки. Сука, це ж можна на 100 гривень просто обіцятись. Подиви. Йобаний кодіровщик, я того нарколога, блядь, прикопаю в лісі.
Сіла маха в білім платі без тампона. Біле плаття, флаг Японії тепер.
Як то ще каже, блядь, ліпше бути, сука, простим тузом, блядь, чим козиною шіщіркою.
Куме, приходьте картоплю мені помагать купать. Подивіться, яка вродила. Зараз покажу, який урожай в цьому році. Ох ти шо.
Подальше, Настя, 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 я тебя очень прошу подальше.
Просто моя красива. Да. Ти даєш мені укусити, я просто таку дитину хотів, ти сама красива у мене на світі. Да. Більше таких дитин тільки нема. Тільки ти у мене є така хороша. Я тебе просто люблю дуже сильно. Ти просто не представляєш, сонечко моє манюсіньке.
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться.
Той час, що так далеко був від нас. Про
Чого? Чого? Жили в сосі жили.
Рибка плаває по дну, хуй впіймаєш хоч одну, блядь, якби ця рибалка не була б такою дорогою, поламав б нахуй всі ці вудки об коліно, блядь.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Порізала пальчик, а болить, зелений листочок не болить, зелений листочок не